Слава Україні, слава З С У. Ну, спершу хочу подякувати вам всім своїм підписникам за ваші коментарі, слова підтримки. Саме завдяки вам я розумію, що я на правильному шляху, і те, що я говорю людям, воно просто доходить до людей простими словами, і ви мене розумієте такого, який я є. Я не перекрашуюся, а просто називаю речі своїми іменами. Сьогодні я хочу вам розказати, ну, перше про те, що е, сказав президент про справжній мир. Справжній мир, говорю ще раз. Друге, про наші успіхи на фронті. І третє, про нову корупцію від, так сказати, еліта тих, блядь, які беруть, беруть, ніяк не наїдяться. Так от, почнемо. Як завжди, президент Зеленський говорить правду в очі. І це мені дуже імпонує. Я вважаю, що це не просто слова, а заклик до кожного з нас. Так от, що він сказав під час другого військового молитвеного сніданку? Він знову назвав речі своїми іменами. А що іменно? Він сказав. А сказав, знаєте, як завжди, влучно і по суті. Росія порушила все, що тільки можна порушити. Від норм міжнародного права до базових законів людяності та Божих заповідей. Все порушила, що тільки можна. І це є факт, признаний всім світом. Кремлівські терористи нищать життя, міста і хочуть нас таким способом залякати, хочуть таким способом нас зламати. Але як би там не було, важко, да, дійсно важко. Є ті, хто нас надихає. Це наші захисники. Це волонтери, які своєю силою показують нам, що ми не маємо права здаватися. Для України найкращий подарунок – це мир. Але мир справедливий. Справедливий, достойний, чесний і, головне, тривалий. Той мир, що не дозволить агресору повернутися з новими ілюзіями про руський мір. Щось йому не сподобалось. От я повністю, абсолютно повністю погоджуюся словами нашого президента Володимира Зеленського. Він сказав, що ніхто нам не подарує цей мир. Цей мир потрібно вибороти. І він тут правий, як ніколи. Ілюзій щодо Путіна немає. Але наша віра в Бога, наш народ віра і в справедливість наша віра – це наша зброя.
Ми ж не просимо милості. Ми просто боремося за те, щоб війна не повторилася завтра, післязавтра. Особисто я зрозумів ці слова як нагадування, що молитва без дій порожня. А наша дія – це єдність, підтримка Збройних сил України і тиск на весь світ, щоб мир став благословенним для поколінь, для майбутніх наших поколінь. Не сьогодні мир, а завтра якось буде. А Зеленський добивається миру для майбутніх поколінь, для наших дітей і внуків. От я вважаю, що найкраща відповідь на путінські порушення – це наші удари від Збройних сил України. От декілька днів назад наші Збройні сили України завдали точних уражень Рязанському ен пе зе, Алчевському металургійному комбінату. Це ключові об'єкти, які сьогодні годують російську агресію. От Рязанський ен пе зе, щоб на секундочку, щоб ви розуміли, це потужність більше сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. А йому вже всю Аліс Бабе написано: «Добрий вечір, ми з України. Кури де попало». Це один із гігантів Російської Федерації, який виробляє бензин. Крім бензина, ще реактивне паливо, дизель, ну і все, що качає так називаємо спецоперацію. Без цього завода орки не поїдуть, не полетять, не вб'ють. І це теж добре. Ну, зрозуміло, що ми відповідаємо, ми захищаємось. Алчевський металургійний комбінат – це фабрика смерті, по суті, де на замовлення Міноборони Російської Федерації штампують е- корпуси для снарядів, тих самих, що рвуть наші міста, фронт і все остальне. От я вважаю, що удари по цим стратегічним об'єктам, які являються для стратегічними для Російської Федерації, це теж не помста, це є стратегія. Ми захищаємось, тому робимо все для того, щоб знизити якось наступальний потенціал росіян. І змушуємо, звісно, їхню бензоколонку горіти, або бюджет їхній тріщать. Це нормально. Наші хлопці працюють геніально. Тихо, точно і безжально. От кожен такий удар Тільки такий удар наближає той тривалий мир, про який говорив наш президент. За те, що Путін порушує закони, ми відповідаємо законом сили. Крапля за краплею робимо війну для нього нестерпною. Не перестаю пишатися Збройними силами України. Ну не перестаю. Ви наша надія. І світ бачить, як ви змінюєте історію і ламаєте оту когда-то великою імперію. А тепер про нашу еліту. Еліту, блядь, як її назвати там, ще я не знаю. Ну, еліту. Вона ж еліта, бо народні, ізбранники, блядь. Ес бе у і НАБУ викрили народну депутатку на хабарі двісті п'ятдесят тисяч доларів. Брала вона цей хабар чи не брала, але підозру їй вручили. Офіційно, звісно, це прізвище не називають, але джерела чітко вказують, що це Анна Скороход, та сама, що грала на руку ворогу словами та діями. Це, блядь, Гончаренко два. Такої, такої, такої пизди ще хватає в Україні, повірте. Значить, брати хабарі під час війни, я вважаю, це не просто злочин, а це зрада. Бо гроші, які мали б йти на Зе Се У чи відновлення, осідають у кишенях оцих, блядь, еліт, отих великих. Я вже неодноразово говорив, хто б це не був, Міндіч, Коріндіч, блядь, Гончаренко, Порошенко. Ну от скільки раз я вже буду казати, не треба розказувати багато. Візьміть, внесіть закон у Верховну Раду, що якщо когось взяли на хабарі, а ще й під час війни, сразу пожиттєве і до п'ятого коліна конфіскація. В чому проблеми? Духа нема. Брать єсть, а внести закон, щоб вас же, блядь, контролювали, блядь, народ, немає. Так яку ж ви справедливість шукаєте? В кого ви шукаєте справедливість, блядь? Унесіть закон про корупцію у Верховну Раду. І все. Так ніхто ж не вносив, тільки говорять усі. Ну нічого, ви бачите, що боротьба з корупціонерами триває, і це добре. Скільки б ворюги не ховалися за імунітетом, Ес Бе У добереться, повірте. Українці вірю в те, що варті кращого. Українці варті того, щоб жити без корупції, без зрадників у Верховній Раді. І ще раз хочу вас кожного попросити. Не зневірюйтеся.
Да, ніхто просто не подарує мир, але ми його виборюємо разом. Разом пишемо страшну, трагічну, але водночас і найбільш величну сторінку нашої історії. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України і підтримуйте нашого президента. Йому дійсно зараз дуже тяжко. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!